Інтернет вдома відкриває перед нами необмежені можливості. Можна дивитися програми телебачення онлайн, підключити до телевізора та виводити фільми на великий плазмовий екран, миттєво переключатися між різними сайтами. Та що робити, якщо ви живете не один і інтернетом хоче користуватися вся родина? Або якщо хочете користуватися інтернетом у будь-якій точці квартири? Ця проблема вирішується завдяки Wi-Fi роутеру. Wi-Fi винайдений у 1991 році і спочатку призначався для систем касового обслуговування. А сьогодні він доступний кожному і дозволяє зробити доступ до мережі інтернет не лише швидким, а й комфортним, без використання дротів. Що ж уявляє з себе Wi-Fi роутер? Це компактний пристрій, зручний у використанні, який легко встановлюється, перевірений, сертифікований, повністю безпечний і з простим налаштуванням. Майбутнє за розумними цифровими домами, коли у квартирі за допомогою інтернету можна буде одночасно керувати телевізором, музичним центром, встановлювати режими роботи для побутової техніки і тому подібне, і для цього будуть потрібні домашні інтернет-мережі на базі технології Wi-Fi. За допомогою Wi-Fi можна підключати до домашньої мережі смартфони, планшети і безкоштовно встановлювати на них системні оновлення або скачувати файли без плати за трафік, замінити стаціонарні комп'ютери легкими портативними. Щоб стати власником такого роутера, потрібно бути клієнтом домашнього інтернету та підключити послугу роутер. Вартість послуги роутер 200 гривень. Протягом 10 місяців ці кошти повертаються абоненту за рахунок щомісячної знижки в 20 гривень на абонплату. Як підключити послугу? Зателефонувати до кол-центру за номером 460 з мобільного Kyivstar або 0 800 300 460. Зробити заявку через систему «Мій Київстар» для існуючих користувачів або залишити заявку на сайті компанії для підключення до домашнього інтернету.